Тримати руку на пульсі. На Надвірнянщині відбулись масштабні тренування рятувальників з ліквідації наслідків ракетного обстрілу. За легендою, у будівлю коледжу влучила ракета. Відтак стався обвал приміщення та загоряння. В результаті цього на 4-му поверсі заблоковані двоє потерпілих.
До драбини евакуйовано одного потерпілого та
На місці події розгорнули пересувний пункт управління, у якому працює керівництво ліквідації надзвичайної ситуації. Вони вивчають випадок за допомогою відеокамер та безпілотних літальних апаратів. У час війни, зазначає начальник головного управління ДСНС в області Володимир Чернецький, такі тренування вкрай потрібні, в тому числі і на Прикарпатті.
Необхідно в першу чергу вчити людей виконувати сигнали повітряної тривоги, а також відпрацьовувати взаємодію між службами в разі таких ситуацій, ліквідації даних ситуацій. Мета навчань досягнута, всі служби відпрацювали. Видно, що персонал і учні даного навчального коледжу відпрацьовують ці заходи.
Ці навчання, впевнені надвірнянські посадовці, продемонстрували, що усі служби готові до будь-яких надзвичайних ситуацій.
Задіяли вперше у районі унікальний мобільний, унікальний, просто кажу, мобільний пункт, який дозволяє взаємодіяти всім службам під час виникнення надзвичайної ситуації, який обладнаний всіма засобами зв'язку, починаючи від космічного зв'язку, тут є Starlink, тут є трекінговий зв'язок, тут є можливість встановлювати мобільну відеоконференцію, плюс тут він обладнаний квадрокоптером, який веде як аеророзвідку, так тепло і метеорологічну розвідку. Мали взаємодію всіма службами Надвірнянського району, в тому числі і Івано-Франківська. Ідеально працює, ну я просто захоплений.
Бачимо, наскільки оперативно спрацювали і інші служби, які у нас в районі. Це є швидка допомога, поліція, газові служби. Я вважаю, що це придає досить високого рівня підготовки нашого резерву, фактично, яке в нашій області, в нашому районі, для того, щоб запобігти будь-якому лиху, яке може статися в нашому районі.
Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».